Всіх вітаю, мої любі, на моєму каналі. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. Сьогодні донечка замовила на сніданок млинці. Хто їх ніколи не готував або вони у вас не виходять, ви взагалі про це забудьте. Вийдуть у всіх, тому що найпростіших млинців ще треба пошукати. Робіть просто все по порціях і у кожного вийде. Тому що якщо ми робимо саме тісто на млинці на око, то може вийти всіх трошечки Юлія Висоцька. Тому якщо ми будемо колотити з вами все так, як я вам покажу, вийде у всіх. Ну я не знаю, ці млинці, вони відлітають від петельні, вони дуже смачні. А хто має бажання приготувати собі на сніданок і поснідати каву з млинцями, то ласкаво прошу. Поїхали! двісті п'ятдесят мілілітрів молока, одне куряче яйце, дрібку солі, дві столових ложечки цукру, трошечки молочка, дві столових ложечки, яєчно-цукрову суміш сто грамів борошна. Це добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Тільки потім вливаємо залишки молочка. В кінці додаємо буквально столову ложечку олії, перемішуємо і даємо п'ять хвилиночок постояти. Розігріли петельню. Перший раз можете збризнути олією. Такі чудові млинці виходять. Вони вийдуть у всіх, тут немає нічого складного. Перегортаємо і на тарілочку.
Дмитрий Чернышов, разочаровавшись в попытках добиться какого-то военного на страны Балтии. Ну а для того, чтобы у нее были солдаты,
Оружие новое, правда? Это абсолютно очевидная вещь.
да, но
А если российская армия столкнется с новой?
Париж договорится.
А что?
Россия бьет по
Плюс-минус находится разные.
Така невеличка купочка у нас млинці, всі дуже м'якенькі, еластичні, дуже приємні. Будь ласка, начиняйте. Ось так. Останній з могікан. Все. Зробимо до кави собі млинець, побільше для себе, не жалкуємо. Ось такий красунчик будемо зараз смакувати. Яке воно ніжне, солодке. Ах.